Тут безпосередньо майстерня, тут виробляється найбільше дронів, хлопці перероблюють, модифікують самі дрони, ну і ремонтують. Цікавого кулемет.
Це під кулемет, так? Це
Ну, може використовуватись будь-де. Ну, ми ще очікуємо також інші платформи. Дуже цікаві. Є ще набагато більше цікаві дрони, а саме для мінування. Ну і найбільший, найтяжчий дрон – «Змій». На початку я був доволі скептичний до наземної техніки роботизованої. У мене таке було бачення цього, ну, доволі дивна штука, щось прикольне для якихось спеціальних місій, чудово. Ну і е, подавлення противником, ну, тобто ураження fpv, mavic. Я був впевнений, що ну, в реальності місії вона би, більшість з них би всі були знищені. Ну, потім я якось переглянув цю, цю всю історію. Я бачив в цьому перспективу, реальну перспективу, яку я не міг тоді, ну, нащупати. Які є три ключові, ну, стовпа? Це прохідність, зв'язок і планування. І тут це вже було, ну, давало якусь структурність. По прохідності ми почали працювати як і з виробниками, так і самі. Покращуючи перші дві, дві категорії, нам полегшує третю частину. Або якщо дрон слабкий в перших двох, ми маємо це компенсувати плануванням. Ну і е, реальну перспективу я побачив, коли зрозумів, що дійсно можна, ну, є способи і засоби технічні, до яких ми можемо прийти в подальшому, масово і структурно, які реально можуть е, давати хороший ефект не тільки самі по собі, переносячи щось, але й взагалі на армію.
Я закінчив магістратуру прямо за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. На той момент науковці ще могли виїжджати, це було влітку двадцять другого. А було прийнято рішення все ж залишитися і долучитися до Д Ф Т Г. Спочатку перші мої ротації були в Руській Лозовій як бойовий медик відділення. Постійно там сидячи в там ж, тому же окопі в Руській Лозовій, я собі вивчав, читав там про дрон. Потім е, мене нарешті перевели в колектив е, БПЛАшників. Тому кадрова політика в Збройних силах, вона дуже важлива. Дуже багато людей різних і дуже багато різних місць, де вони можуть реалізуватися. Тому не можна робити так, щоб от людина прийшла, і ти їй сказав, все, займайся цим і не, не хвилює. Тому у нас от, е, в нашій бригаді є можливість спробувати багато різного, ну там кому багато, кому ні, хто раніше знаходить, що йому подобається. Але це дуже важливо, тому що людина так чи інакше просто приходить на те місце, де вона найбільш ефективна, і це дає свої плоди.
Джес, наприклад, вона у нас займається налаштуванням польотних контролерів.
Це цікаво загалом, мені це направлення цікаво, і тому вчитися було, ну, типу, не складно.
Не складно.
Мені пояснили, як що робити, я півдня сиділа, паяла. Ну, але я загалом не тільки паяю, я ще іншими штуками прикольними займаюся. Ну, да.
Було розуміння пріоритетів, які <clears throat> визначають наш напрямок розвитку. Це безпека, в першу чергу, для операторів, тому що ну, людина, яка може зробити робота Б Г і використати його в бойовій задачі, це надзвичайно цінний ресурс для армії, і, на жаль, не всі командири це розуміють. От, тому я, ну, намагаюся робити так, щоб незалежно від їхнього розуміння, кого, кого б то не було, мої оператори були в безпеці під час виконання місії, і це можна забезпечити тим зв'язком, який ми робимо.
Це то можна уявити, що років через десять будуть в атаку йти не піхотинці, їхати дрони.
Раніше.
Повністю.
Навіть раніше думаєш?
Да. Ну, я думаю, що це буде не, не заміна штурму, то що зараз, а просто інший тип штурму.
Ага. А інше ти що? Ну, так, логічно.
Да. Він буде, ну, не, не по таких пунктах, як зараз це проходить. Я думаю, він буде або гібридний, або, ну, інший штурм таких роботів. Не буде якесь подавлення вогнем, камікадзе і щось з нашої, щось з російської сторони, правда, надіємося, що з нашої швидше.
Отже, це Жорик, так, зірка бригади.
Так.
Слухай, а от скажи, ти на нього дивишся, ти ним керуєш, ти ним управляєш, власне, що в ньому вже зараз можна змінити покращити?
Ну, в принципі, це зв'язок.
Так.
Було б хотілося ліпше його поставити, адаптувати під наші реалії.
Ага.
Ну, в принципі, і так непогане, але, скажімо, технологіям нема межі.
Де ці собаки можуть застосовуватися?
Загалом вони можуть застосовуватися як розвідники, тому що їхня перевага в тому, що вони маленькі, компактні і доволі таки швидкі.
На ньому можуть бути якісь камери удосконалені, можуть бути інші якісь е, штуки, які фіксують, що доколи відбувається. Правильно?
Так, в нього вже стоїть там лідар, так.
Ага.
Він, скажімо, бере проекцію скажімо, навколишнього середовища і безпосередньо все, що під ним. Тобто ж ним можна, окрім розвідки, робити аналіз місцевості, певно, певних маршрутів.
Ага.
Плюс він може мінімальну логістику робити, наприклад, сім-десять кілограмів на собі зверху тримати.
Ви сьогодні говорили, розповідали нам, що в Хартію приїздять постійно представники інших бригад для того, щоб, власне, переймати ваш досвід, щоб дивитися, як це все працює. І насправді твоє внутрішнє суб'єктивне відчуття, це можна якось застосувати масово на рівні структурного застосування, от, ну, скажімо, ті такі Національні гвардії?
Я думаю, що це можна і так і буде, що воно буде застосовуватись масово, тому що е, якщо дивитися там інтерв'ю багатьох е, командирів з інших бригад, вони всі кажуть, ми за збереження життя свого особового складу. Тому якщо вони за збереження життя, вони будуть розвивати ці технології. І зараз, ну, багато, да, підрозділів приїжджають до нас в гості, скажімо, на обмін досвідом, на те, щоб зрозуміти, як користуватися цією технологією, як її зробити ліпше. І чим більше таких організмів формується, тим ліпше, тим більше, швидше ми будемо роботизувати, скажімо, нашу лінію фронту.
Яким ти бачиш цей підрозділ через рік?
Ну, я бачу так, що воно буде розподілено взагалі на різні локації, на різні етапи управління. Це буде підрозділ точно більший, але більший не по кількості пілотів, не обов'язково. А я говорю про от серйозні відділи, які працюють над великою кількістю дронів. При цьому можуть виробляти самі окремі спеціальні засоби ен ер ка, інтегровані в якусь загальну систему для роботи з повітряними дронами, з броньованими машинами, при повному участі різного класу, які навіть зараз не представлені ні на ринку, ні, ні на полі бою е, засобів під час штурму. Дрони, які в повній мірі забезпечують великий відсоток інженерних робіт, дронів, які заміняють деяких людей на позиціях з деякими функціями, тобто, щоб е, там була присутність більше роботизованих систем. Або не повністю заміняти, а скорше доповнювати і е, убезпечити людину. Ну, тобто, що він, йому не потрібно постійно вилазити з бліндажа, чи не потрібно таку кількість велику е, на позиціях, чи, наприклад, якось вибудувати і зробити великий автопарк різного варіативного класу з можливістю її модифікації під різні задачі, що придумає наш командир, чи, чи якась буде в нас сама ініціатива по якимось специфічним місіям. Бо тому що і до зараз у нас дуже багато творчості по тому, як підійти до якоїсь задачі і виробити якийсь засіб на наземному дроні, щоб виконати якусь задачу.
Це, в принципі, можливо. Чим технологічніше буде підрозділ, тим легше буде піхоті.
Звісно, можливо. І ми вже є прикладом такого війська, наш підрозділ.